Є час, коли камінь наріжний – зброя, і час, коли камінь – тіло і хліб. Є час, коли світ починають двоє, і час, коли двох розділяє світ. Є час, коли небо утримує воду, і час, коли гине в воді родовід. Є час, коли світло іде зі сходу, і час, коли темрява сходить на світ. Є час, коли морок ховає минуле, і час, де майбутнє – суцільна пітьма. Є час, коли миті свистять, ніби кулі, і час, де ніякого часу нема. Є час для молитви і благої довіри, і час, де прокляття засліплює зір. Є час поклоніння останньому звіру, і час, коли віри лякається звір. Усе, що триває, триває у часі, а все, що стається, залежить від нас. Буття – тільки шанс на любов і на щастя. Лови і живи, поки маєш ще час.